У оновленому кіноконцертному залі «Мир» відбувся звітній підсумковий концерт творчих колективів, які займаються на базі цього комунального закладу. Вихованці показували найкращі вокальні, танцювальні, циркові та інші виступи. На свято з подарунком для закладу завітав і міський голова Кам'янського Andriy Bilousov.
Хочу подякувати всім батькам за те, що ваші діти займаються творчістю, подякувати вашим дітям за те, що ви досягаєте високих результатів, за те, що прославляєте наше місто далеко за його межами. Основне завдання міської влади – створювати всі необхідні умови для цього. І ми це робили і обов'язково будемо робити. Сьогодні ми знаходимося в кіноконцертному залі «Мир». Я думаю, що кожен з нас тепер розуміє зміст цього слова, слова «мир». Тому я бажаю нам всім миру та перемоги.
За сприянням міської влади кіноконцертний зал «Мир» нещодавно зазнав капітального ремонту. Тут з'явився новий фасад, замінили вікна, двері, встановили нову кінозалу, розширили та повністю відремонтували центральну залу та багато іншого. Завдяки цим змінам у закладі тепер можуть займатися колективи різних творчих напрямків.
Із такого кінотеатру, який був закинутий, превратилися в сучасний центр надання творчих послуг. У нас тут велика мирна сім'я завдяки нашому міському голові стала.